Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 516-та доба протистояння ворогу. Культурний фронт продовжує тримати танок на майдані Конго. Днями цей гурт дав благодійний концерт у дендропарку Кропивницького. Як це було, пропоную глянути. Про благодійний тур повідомив і вінницький гурт «ТіК». Тур відбудеться восени. На підтримку ЗСУ хлопці заграють у 22 містах України.
Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? І хочеться дуже сказати.
Українські артисти долучилися до проєкту «Зіркові читання» для дітей-героїв та внутрішньо переміщених осіб, а виховували любов малечі до української літератури Анна Трінчер, Олег Собчук, Аліна Паш, Роксолана та Мішель Андраде. Quest Pistols презентували нову пісню українською мовою «Хто ми є», так вона називається. Про презентацію треку учасники гурту повідомили у своєму інстаграмі. За словами виконавців, цією композицією їм хотілося передати своїм слухачам думку, що як би не було важко зараз, у майбутньому все буде добре і українці зможуть бути щасливими.
Ми розженемо хмари і зберемось разом співати під гітару. Пісні про перемогу, рожеві окуляри зняли, і тепер гуртом тримаємо удари.
Про тренди теж згадаємо сьогодні. Днями Леся Нікітюк перевершила Марго Роббі і показала, якою може бути українська Барбі.
Привіт! Давай дружити! Мене звати Барбі, а тебе?
Пупс.
Моя фішка – це красива посмішка. А твоя?
У мене око западає.
Я одягаюся в Мілані.
А я в Ашані. П'єш?
Випиваю. Але я так випиваю, що люди кажуть, що я п'ю. До речі, знайомся, це мій друг Кен. А як звати твого друга?
Льоха.
Льоха, це Олексій?
Ні. Льоха.
Увага, покупці! Я думаю, мене зараз куплять.
Ні, мене.
Але ж я гарніша за тебе.
А на мене знижка.
Яка ще знижка?
Бо в мене око западає.
Продовження буде, обіцяє Леся Нікітюк. Я ж пропоную подякувати ЗСУ за сонячний початок цього тижня. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.